Мандруємо у казку. Любі діти, сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок В країну казкову, в країну чудову, в країну літературної мови. Казка, котик і півник. Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника Сиди, півнику на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся. Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконцем та й приказує Півнику, братик, отчини. Як не отчиниш, вікно розіб'ю. І тебе заберу. Ток-ток ток-ток, невелів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе лисиця півника, а він гукає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкі води. Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко та й не можу тебе вже почути. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сиди. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику братику, отчини, як не отчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток, ток-ток, невелів каток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає. Мій Мій братику, несе мене лисиця за клинові ліси, за крутії гори, за швидкії води. Раз порозпівав не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув таки котик прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. Тепер я піду далеко, і, хоч як ти гукатимеш, я не почую, сказав півникові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут, як тут. Півнику братику, отчини. Ток-ток-ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав, а у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись. Як бубни бубнять, як сурми сурмлять. Подивись. А лисичка саме паляниці пекла, ось старша дочка й каже Піду я, мамо, подивлюсь, хто це так гарно грає і паляницю однесу. Іди, каже лисичка і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок та в лобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже Піду і я подивлюся на поляницю однесу. Пішла і та, а котик і її в мішок. А після і третя, і четверта дочки вийшли з нирки та й попали в мішок, Ждав, ждах їх пилипку, та й каже Піду я, мама, зажену їх до хати. А котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують. А зараз зробимо фізхвилинку раз піднятись, підтягнутись, два зігнутись, розігнутись, три в долоні три плеска, головою три кивка. На чотири руки ширше п'ять руками помахати, Шість за парту тихо сісти. Дітки, як називається казка? Про кого у ній розповідається? Хто були котики півник? Що наказав котик півнику? Як звернулася лисичка до півника? Як повторював півник наказ котика? Яку пісеньку грав на бандурі котик? Як врятував котик півника? Давайте скажемо з вами скоромовку промовимо. Обережний хитрий лис нори вечерю ніс. А тепер швидше, обережний хитрий лис нори вечерю ніс. Ось дітки такі прислів'я. Друзі пізнаються в біді. Дружба дорожча золота. Другові завжди допомагай, друга завжди виручай. А зараз пограємо в гру «Хто чим любить ласувати. Подивіться, чим любить ласувати лисичка. Скажіть, чим любить ласуватись котик? Подивіться і скажіть, чим любить ласуватися півник? Молодці дітки, дякую за увагу. Презентація наша закінчена. Ви всі молодці!